Вітаємо! Сьогодні вівторок, 1 серпня.
І це новини за хвилину.
У Кривому Розі день жалоби.
Вчора росіяни двома ракетами атакували дев'ятиповерхівку та навчальний заклад.
Вбили шістьох жителів.
Серед них 10-річна дівчинка та її мама.
Загалом постраждали 80 людей, з яких семеро діти.
Співчуваємо сім'ям загиблих.
Криворіжці ж несуть квіти та іграшки до понівеченого будинку.
Після вчорашнього трагічного дня ніч на Дніпропетровщині пройшла тихо.
Зранку також було спокійно.
У громадах без обстрілів.
У Дніпрі судитимуть двох зрадників.
Ті працювали на росіян.
Намагалися вербувати військових і правоохоронців.
У разі окупації регіону загарбники обіцяли колаборантам керівні посади.
Чоловікам загрожує довічне.
Додаткові винагороди військовим, повернення податків на довоєнний рівень.
А ще скасування виплат для деяких переселенців та оплата через термінал лише з мобільним номером.
З 1 серпня в Україні чимало змін.
Наші журналісти підготували дайджест.
Він вже у соцмережах.